Наприкінці травня відбувся міський етап всеукраїнської виставки конкурсу учнівської молоді «Знай і люби свій край» з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва та міський етап конкурсу фотографій та відеофільмів серед учнів міста та вихованців міського центру дитячої творчості. І ось саме час підсумувати.
І сьогодні ми підбиваємо підсумок нашої з вами роботи. Ми дуже пишаємося нашим закладом позашкільної освіти. Ми пишаємося досягненнями наших дітей, які сьогодні демонструють на нашій виставці, демонструють свої роботи. Роботи наших дітей виходять на рівень не тільки нашого міста, області, а навіть на державний рівень. Дуже приємно. Я вас всіх вітаю із закінченням цього навчального року. Бажаю вам всім відпочити влітку і повернутися на наступний рік, щоб він був у нас вже мирним.
Урочистий захід пройшов на подвір'ї відділу технічної творчості комунального закладу «Міський центр дитячої творчості», де була розташована експозиція виставки. Тут панувала святкова атмосфера, яскраві художні роботи на різну тематику, вироби декоративно-ужиткового мистецтва, усміхнені учасники гуртків, батьки, викладачі та вихователі, запрошені гості оглядали роботи та обмінювались враженнями. Від управління освіти Білгород-Дністровської міської ради начальник Олена Принц нагородила переможців дипломами та грамотами, а їх керівників та вчителів – подяками. На захід завітали учні закладу загальної середньої освіти номер 3 та 5. Різноманітно та яскраво були представлені роботи вихованців зразкової студії образотворчого мистецтва «Чарівна палітра», керівник Туменко Галина Олександрівна, гуртків «Природа і малюнок», керівник Панайотова Надія Валеріївна. Учасниця цього гуртка представила свої та інші роботи вихованців.
Малюнки наших діток. Взагалі, вона навчає нас різним напрямам. В центрі дитячої творчості розташована моя персональна виставка.
Роботи найменших учнів нашого міста серед учасників гуртків «В світі фантазії», керівник Філіпова Людмила Вікторівна та творче натхнення, керівник Столітня Світлана Олексіївна. На огляд і нагородження були виставлені фотороботи гуртка «Цифрове фото», керівник Поцелуєв Павло Олександрович, Центру дитячої творчості. Гурток «Юний художник», керівник Протуренко Неля Афанасіївна, вже 3 роки відвідує Софія, учасниця художніх конкурсів, яка посідає призові місця.
Обожнюю малювати портрети, пейзажі, квіти. Мені дуже подобається малювання.
Сестри Микитюк Кіра та Емілія також залюбки творять художню красу на заняттях цього гуртка.
Я поки що шукаю себе ось ким стати, і малювання мені допомагає з цим. Воно мене заспокоює. До речі, я можу показати свою роботу. Я люблю дуже кіномистецтво, класику Чарлі Чапліна. Ще я намалювала портрет керівника цього гуртка Нелі Афанасьєвої.
Я у захваті від малювання. Навчаюсь 4 роки. Я дуже люблю малювати, взагалі портрети. Інколи пейзажі. Малювання — це моє улюблене. Ще з мого дитинства. Ось коли мені було 3 рочки, я на стінах малювала, а батьки карали за це. Але потім тато вирішив, що я люблю малювати, і купив мені альбом. А мама олівці. І потім я зрозуміла, що це моє.
Ось так від дитячих пустощів на шпалерах, шпальті зошитів, асфальті, маленьких мрій та вподобань твориться мистецтво художнє, образотворче, декоративно-прикладне. Любі діти, літо саме час виявити у себе таланти різного напрямку, а міський центр дитячої творчості радо прийме вас до своєї творчої родини. І, може, вже наступного року саме так вітатимуть вас.
З вашими перемогами, досягненнями у вашій творчості бажаємо вам творчого натхнення, щоб ви продовжували розвивати свою творчість і ніколи не зупинялися на досягнутому. Успіхів вам!
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.